Про що ми сьогодні поговоримо? Вітаю вас! Ви на моєму каналі. Я доктор психологічних наук, практикуючий психолог. І на своєму каналі я розказую про психологію і наукову, і життєву. Ну і трохи такий лайфстайл додаю з того, як я взагалі живу з цим всім сама. Де буваю, що бачу. А сьогодні хотіла вам, з вами поговорити про одну таку тему. Вчора мені в інстаграмі написав мій бувший студент, студент факультету фізичного виховання, де я читала психологію. Він сам спортсмен. І от він мені залишив кілька голосових повідомлень, що за годину у нього бій, він боксер. І він дуже виснажений, фізично виснажений, і, в принципі, якби, ну, нема з ким поговорити, хто б його зрозумів. От я єдина людина, ну, йому спала на думку, з якою би він хотів якось перед змаганнями взаємодіяти. Він каже, я зайшов на ваші сторіс, подивився, вони мені таке душевне тепло дають і, ну, в общем, от хотів від вас там щось почути. Е, говорити я з ним ніяк не могла, ну, я так розумію, змагання за кордоном, але не суть. Суть в тому, що в мене була там за п'ять хвилин консультація, я просто якби фізично не можу, але я подумала, що все-таки треба дати йому якусь відповідь і якісь слова підтримки написати. І тут дуже важливо було, які слова е, написати, тому що е, колись я читала ще й спортивну психологію. В общем, я багато що читала, і в психології за двадцять чотири роки. Ох, літаки літають, там воно завжди трохи тривожно. От. За двадцять чотири роки психології багато що читала, багато що знаю. І от, коли ми з студентами розбирали спортивну психологію, там є таке поняття, як психологічні стани спортсмена перед виходом на, ну, перед саме змаганнями, да, як тут перед виходом на ринг в даному випадку, бо він боксер. Про що мова йде? Про те, що один стан – це внутрішніх сумнівів, страхів, боротьби мотивів, невпевненості, впевненості, там, справлюся, не справлюся, страшно, не страшно, не можу, недостатньо готовий.
В общем, це стан такий от. Другий стан – це, знаєте, кульмінація, це пік впевненості, пік злості. Ну, якби пік злості, я би сказала, да? Коли я хочу вийти і хочу вже е, всю свою силу там показати, чи всі, всі свої компетенції фізичні, якщо так можна сказати. І третій стан – це перегорання. Це коли все, всі ці два стани вже відбулися, і спортсмен здувся. Простими словами, якщо так говорити. І ну, ви розумієте, да, що найкращий варіант, коли студент, студент, коли спортсмен виходить на змагання в другому стані. І от, ну, це знають тренери, це знають спортивні психологи, це знають самі спортсмени. І е, дуже важливо, як його довести до цього стану і втримати в цьому стані, щоб він не перегорів і ще, як, як то кажуть, не вийшов з отих страхів, ну, вірніше, не застряг в своїх страхах, а вийшов. От, і коли він мені написав, що він фізично виснажений, я зрозуміла, що це е, теж додає ем, ну, великий фізично, да, фізично виснажений, додає великий такий е, до того, щоб перегоріти. Е, великі такі плюси, можливості для для перегорання. Щось не можу зараз сформулювати, бо я ще й за кермом. Не можу сісти і записати просто відео, бо немає часу. І оце, бачите, я така динамічна, вирішила, поки я їду, в мене є тридцять хвилин, то я е, запишу. Мікрофон трогати не треба. Е, і я подумала, я, я, я кілька хвилин подумала над тим, як же ж правильно йому написати. Я написала дві фрази. Я написала «все буде добре» і написала, що е, організм включить внутрішні е, резерви, ресурси, і ви впораєтеся з боєм. Я не написала, що ви виграєте, я не написала, що ви, я написала, що ви впораєтеся з, з боєм, бо я не знала взагалі контекста, е, наскільки він там готовий, що це за змагання, чи це якісь вирішальні, чи це проміжні. Е, в результаті через кілька годин він мені прислав, це, по-моєму, в Польщі чи де були змагання, ну, не, не скажу, десь, десь за кордоном він мені прислав відео з рингу, там, з, де він е, переміг. Де він переміг, і е, ну, зрозуміло, що я теж за нього дуже пораділа і пораділа десь за себе, що я все-таки правильно підібрала ці слова, ну, мабуть, таки правильно.
Ще в мене є одна спортсменка, де також дуже важливий психоемоційний стан, але там зовсім інший вид спорту. Бачите, різні види спорту, вони передбачають різні психоемоційні стани або потребу в них. Тому що є інтелектуальний спорт, є спорт такий суто силовий, і все залежить від, ну, є такі оці лабільні, гнучкі види спорту, я вважаю, де і командні види спорту, да, і там залежить від мислення також. Десь є гнучке мислення, десь є таке прямолінійне, тому що там тільки береться на силу. Але, в принципі, в спорті гнучкість також потрібна. І от в мене є одна спортсменка, ще в неї пауерліфтинг, бодібілдинг, в неї бодібілдинг. І <clears throat> дивіться, там, щоб вийти на там, там позування, да, виходять, вони роблять показові оці виходи. І для того, щоб проявилися всі м'язи, які там потрібні, от там ж теж є свої норми, свої параметри, то дуже важливо, щоб перед самим виходом не було ніяких стресів, тобто, щоб не виділявся гідрокортизол, щоб не було, якщо спортсмен або спортсменка, спортсменка, наприклад, заплаче перед змаганнями, то певні деякі м'язи ховаються і все, і вони їх судді не побачать, і тоді, ну, призового місця не буде. А якось так влаштовані ці змагання, мабуть, вони всі так влаштовані, що там обов'язково є стреси. Організатори так організовують, ще там щось, ну там обов'язково є стреси. Щось іде не так, щось відміняється, щось. І <clears throat> наскільки спортсмен зуміє не стресувати, а справитися з цією ситуацією, настільки залежить його фізична форма. І от я пам'ятаю, ну ми і зараз працюємо, але ми працювали один рік дуже якби систематично з тим, щоб, ну, вчитися, вчитися витримувати оці стреси. І в результаті там такий був рік, ну, там були одні суцільні перемоги, там і взагалі чемпіонка світу вона стала, але там було так змагань багато, якось одні, другі, треті, потім чуть-чуть перерва, потім опять. Там даже, ну, там що фізично, що психоемоційно було важко. <clears throat> От.
Тому е, спорт, от бачите, вчорашнє, вчорашнє повідомлення від цього мого студента, бувшого студента, уже спортсмена, воно мене наштовхнуло на такі оці роздуми про правильні слова, про стресостійкість це одне, і про правильні слова підтримки. І вони ж не тільки стосуються спорту, тому що зараз такий час, та завжди ті часи бувають непрості, коли треба знати і вміти, як правильно підтримати людину. Нам же здається, що ми її підтримуємо, а людина цього не цінить. А коли ми починаємо розбиратися в цьому всьому детальніше, то зазвичай ви підтримуєте людину так, якби ви хотіли, щоб підтримали вас. А людині е, треба зовсім інша підтримка. От для мене було цілим відкриттям. Ми колись е, на кафедрі робили таку е, по типу завдання таке психологічне, коли е, члени кафедри витягували листочки з прізвищами, ніхто не знав, чиї. І протягом тижня вони мали стати ангелом тієї людини, прізвище якої вони витягнули. Ну, така психологічна гра на згуртування, згуртованість колективу, такий тімбілдинг. Я якраз очолювала кафедру, і от мені хотілося туди привнести якісь... <clears throat> В общем, я хотіла, щоб було цікаво, якщо чесно. Тому що коли не цікаво, мені нудно, а коли мені нудно, я починаю хворіти, і коли я починаю хворіти, то це все дуже серйозно, я провалююся і все. Тобто, коли мені не цікаво, і все, мені немає якби повітря, і мене нічого тоді не, <laughs> не, не рятує. В общем, я робила все, щоб мені було цікаво. Е, ну і людям, відповідно, які працюють. І от ми зробили таку, е, таке завдання. Е, і людина мала бути протягом тижня ангелом тієї, тієї людини, чиє прізвище вона витягнула. Е, ангелом це вона мала якось їй допомагати, давати підтримку. Ну, та ж друга людина не знає, хто її ангел, але вона мала це якось відчути. І от представте, <clears throat> на наступний день, Боже, приходиш на роботу, а в людей на столах якісь в того цукерочка, в того яблучко, в того ще там щось. Одна колега зробила навіть такі з паперу корзинки спеціальні, щоб туди ж, ну, щоб це не розкидано було по столах, а вже, вже так протягом тижня всі там друг другу щось накладали. І тільки в мене пустий стіл. Тобто я, а я так хотіла ту цукерочку, понімаєте, або той, е, ту там шоколадку чи якийсь там сувенірчик. А через тиждень ми е, відкривали, як то кажуть, да, карти, відкривали ці е, прізвища, і ми мали дати фідбек, зворотній зв'язок. Що ми відчули, чи відчули ми цю підтримку ангела, чи приємно нам це було, чи важко було ангелу це придумувати, робити.
І через тиждень, представте, <clears throat> відкриваємо ми ці карти, і там прізвище моєї, ну, моїм ангелом була моя колега, подруга. Ну, на той час ми досить так тісно спілкувалися. І я так здивувалася, я кажу, я взагалі не відчула твоєї підтримки. Чому? А вона, ну як не відчула? Я тобі в месенджері, у Вайбері постійно слала, ну, якісь смайлики, там, якісь там підтримуючі такі, ну, на її думку, підтримуючі картинки. Тобто, вона каже, я подумала, що фізичні оці подарунки, це не, ну, не так важливо. А от е, <clears throat> така, якби через ці смайлики підтримка, це важливо. А, і бачите, в чому суть? Вона дала підтримку, але вона дала підтримку таку, яку би вона хотіла для себе. А я не відчула. Я відчула себе покинутою. Мені було так, ніби у всіх є ангели, а в мене немає. <laughs> Тому е, <clears throat> це такий яскравий приклад про те, що дуже важливо людей підтримати тими словами, тими вчинками, тими речами, тими подарунками, тими знаками уваги, які потрібні саме для них. Ну, мабуть, окреме відео я запишу про те, як проживати горе, тому що я як ніхто це знаю, і як важливі слова підтримки або взагалі не слова в такій ситуації, тому що, ну, відразу вам скажу, що коли мене запитують, як ти або як справи, <clears throat> для мене це найскладніше питання, тому що я не знаю, що сказати. От я вам чесно говорю, сказати, що все хорошо, не хорошо. Сказати, що я е, там не живу в депресії, я живу. Ну, депресію <laughs> поки не будемо. Е, і ти не знаєш, як людині відповісти, і ти розумієш, що ну, от, от такі слова лишні в такій ситуації. Е, ну, бачите, це треба окремо записувати відео, бо я знову зараз проєктую суто себе. І е, для мене, наприклад, коли людина хоче підтримати, то мені ото було легше, коли людина просто підійде і мене обніме, і все. Каже, я просто тебе хочу обійняти. І ми не говоримо нічого. Для мене це найкраще. Але це ж знову таки мій варіант, тому що не, не кожна людина тактильна. Я теж не дуже тактильна, але от в цій ситуації мені це підходить. <clears throat> А є люди нетактильні, які взагалі не хочуть, щоб їх торкалися. Тому про підтримку і правильні слова в, ну, в горі такому або в кризових якихось ситуаціях треба записувати окреме відео, мабуть, запишу. А цим я хотіла такий меседж вам дати, щоб ви подумали про те, як ви показуєте близькій людині, знайомій, як ви їй демонструєте свою підтримку. Чи так, як ви це розумієте, чи так, як вона це хоче. І так, як вона хоче, їй треба про це запитати по деталях. І тоді це давати. І це повага тоді до людини і до себе, бо розуміти, а як я хочу. Тому що це теж окремий такий. І все залежить від контексту, не може бути <clears throat> універсальної підтримки одної на все життя. А може й може. Ну от, сподіваюся, що це відео було корисне. І якщо якісь хочеться ще теми почути другі, то ви мені пишіть, бо я а, деколи не часто записую а, такі відео, бо якось не знаю, яку тему писати, про що саме, то, можливо, ви мені напишете, які би хотілося. А, і ще трошки покажу Кропивницького тюльпани зараз примонтую сюди. Їздили в Кропивницький, там дуже гарні тюльпани, і давно вже їх висаджують. Тому в Україні у нас теж є така краса, є Добропарк, ну трохи туди а, далеко. А сюди нам, ну сюди нам, бо я з Черкас, то нам з Черкас ближче до Кропивницького. І якраз застали цвітіння тюльпанів, то трошки вам покажу. Все, бажаю добра, обіймаю, бережіть себе і своїх близьких.